І добрий день, країно. Зараз говоритимемо про ситуацію в одній з найгарячіших точок фронту. Це місто Авдіївка. З нами на зв'язку керівник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Пане Віталію, вітаю вас.
Слава Україні, вітаю, пані Яна.
Героям слава! Дякую, що ви знайшли змогу до нас долучитися, попри те, що ситуація надскладна в Авдіївці, судячи з того, що повідомляє Генеральний штаб. Розкажіть, як у вас ніч пройшла і ранок?
Ніч, як і, не знаю, вже там декілька місяців поспіль, але ж зараз дійсно ще більше загострення, пройшла дуже складно. Майже всю ніч були обстріли, вони мали такий хаотичний поодинокий вигляд, як по старій частині міста, так і по хіміку так званому стріляли. А зранку десь з п'ятої, ну, от почалось вже загострення, вже системи ГРАД почали працювати, потім авіація залітала двічі вже, раз на позиції біля міста, потім по самому місту був удар. Зараз буквально там хвилин двадцять тому був дуже потужний такий артобстріл по центральній частині міста. Ну і з п'ятої ранку вся лінія оборони навколо міста, вона також постійно під, під, під таким серйозним артобстрілом. І декілька спроб вже було там е, наступальних е, на Пісках, на е, шахті Бутовки, на Зеніти, так звані зі сторони Спартака, е, сама Промка. Ну і, зрозуміло, напрямок Красногорівки, ну це нашої Авдіївської Красногорівки на Кам'янку.
Наскільки взагалі ворог просунувся в напрямку Авдіївки, якщо порівнювати із двадцять третім лютого?
Одне, що йому тільки вдалося, це шахта Бутівка. Дійсно, там хлопці наші відійшли, бо, ну, останньою крапкою, там, після якої було прийнято рішення на відход, це був удар е, калібром. Ну, там просто нема вже за що триматися, там немає ніяких позицій, все розбито ще. Тому, ну, це десь метрів на триста, от, е, в цьому напрямку. Що стосується промки, там взагалі ні шагу ми не дали. Ну, а з точки, з боку Красногоровки, Верхньоторецького, ну, там також десь, може, метрів п'ятсот-шістсот. Але ж це, це не є Авдіївка, це, це навколо Авдіївки, да?
Які? Та.
Це не сама Авдіївка.
Ну, здається, що росіяни намагаються не зайти в Авдіївку, а обійти її, тому що зайти в таке укріплене місто доволі складно, правильно?
Так, дійсно, за вісім років війни е, сама Авдіївка, промка так звана, це такий доволі, ну, серйозний укріпрайон, і він їм напряму не по зубам. Хоча вони постійно е, з двадцять третього лютого починають, там четвертого лютого починаючи, Неодноразово декілька спроб в день по промці наступальних дій, але їм то не вдається. І вони дійсно прийняли таку стратегію, що треба місто обійти. Якщо не можемо зайти напряму, то вони його намагаються. І ну, всі їх дії, вони говорять про те, що вони дійсно хочуть місто обійти. Взяти такі, як вони їх називають, там клещі, напівоточення, ну вони його по-різному називають, але вони вже ну, з початку цієї активної фази, вони майже там через місяць, мабуть, з початку вони казали, що Авдіївка вже оточена, Авдіївка вже наша. Ну, я жартома якось сказав в своєму телеграм-каналі, що вони в черговий раз взяли Авдіївку ротом. Ну так, жартома, зрозуміло, що, що так.
Але тим не менш складна у вас ситуація, і ми бачимо дуже запеклі бої у Пісках, які поблизу Авдіївки знаходяться. Росіяни вже теж ротом неодноразово брали Піски. У разі реального взяття цього населеного пункту, що це означатиме для Авдіївки?
Е, зрозуміло, що це, ну, вони будуть намагатися взяти Піски саме для того, щоб обійти Авдіївку. Е, є там підготовлені рубежі наші там і далі на відхід, на, на відхід, скажімо так, але ж вони будуть намагатись вийти на село Ласточки, на село Орлівка, щоб обрізати нам логістично будь-яку можливість завозити в місто гуманітарні вантажі або вивозити людей на евакуацію. То вони будуть намагатися обрізати нам логістику.
Зараз чи продовжується евакуація цивільного населення із Авдіївки?
Так продовжується, і дякувати все-таки рішенню Кабінету міністрів стосовно обов'язкової евакуації. Хоча, на мій погляд, її треба вже робити для таких громад, як наша, не обов'язковою, а примусовою. Ну, це моя особиста думка, тому що здебільшого люди навіть, ну, мені так здається, вони вже не розуміють, що, що вони взагалі, ну, творять, сидячи там. Особливо це стосується е, тих родин, в яких там діти. Вони ще, на жаль, є в місті. Е, Кожного дня вивозимо, ну, п'ять-шість, буває тут таке, буває і один. Но крайній, крайній тиждень він доволі таки продуктивний в цьому питанні для нас. Вивезли майже двадцять чоловік в п'ятницю на Умань з розселенням. Не просто аби куди, як раніше це було, там ще пару місяців ми возили людей до Покровська чи до Дніпра, а далі вже люди, ну, мали самі щось десь собі шукати, таке житло. То тут уже з домовленістю керівництва міста Умані і з губернатором Черкаської області вже люди їдуть в конкретні умови. Вони їх бачили, ми зняли такі відеоролики по укриттям, ходимо, ходимо людям, показуємо, куди вони саме будуть їхати. І поїхали. Ми, ми довго збирались, не могли ми цю, цю першу, так сказати, перший десант випроводити, але вони поїхали і От було навіть таке, аж, аж знаєте, аж пробирало, коли вони казали тут уже в Покровську, коли ми їх перевантажували з броньовичків на комфортабельний автобус, вони плакали і дякували, що дякуємо, що ви нас витягли. Хоча ну, дуже складно було їх було вмовити. Там з однією родиною, навіть там, не знаю, я особисто ну, разів двадцять, може, говорив.
Але бачите, не дарма говорили.
Виїжджають люди.
Можливо, ви врятували їм життя. Дякую за те, що ви це робите, і за те, що знаходите час з нами поспілкуватися. Віталій Барабаш, керівник Авдіївської міської військової адміністрації, був з нами у марафоні, який продовжується і далі. Намагатимемося зв'язатися із Енергодаром.